Я однозначно была за Януковича, и это объективно. Я не сука и не крыса, которая бегает туда-сюда.
Five years later.
Треба рухатися тільки вперед.
Залучення зірок до виборчої агітації було поширеним явищем української політики. Так, сумнозвісний депутат «Батьківщини», а на той час партії регіонів Антон Яценко змотивував мешканців Умані написати листа до Тото Кутуньо з проханням не агітувати за регіонала. А в той же час Жан-Клод Ван Дам особисто брав участь у прем'єрі свого фільму в Кагарлику, звісно ж, за підтримки нардепа Онищенка, який тоді ще не втік з України. Але в цьому відео ми сконцентруємось переважно на зірках українського шоу-бізнесу і з'ясуємо, скільки заробляють зірки-агітатори, за що Ані Лорак отримала звання заслуженої артистки України, які артисти бігали по колу, а які дійсно були принциповими, і яка реальна ефективність співаків-агітаторів. Тож, вмощуйтесь зручніше, беріть улюблені смаколики і починаємо.
Перше джерело нашої біди, перша причина – то є політики.
На місцевому рівні залучення зірок-агітаторів відбувалося ще з середини дев'яностих, але по-справжньому цей метод розквітнув у дев'яносто дев'ятому під час президентських перегонів, коли до команди Кучми збиралися цілий десант зі співочих агітаторів. Головну роль в цьому зіграв музичний фестиваль «Таврійські ігри» бізнесмена Миколи Баграєва, який активно розкручували на телебачення, а його учасники, пов'язані контрактом, виступали на агітації за Кучму. Таким чином, за Кучму агітувало дев'ятнадцять виконавців, серед яких Наталія Могилевська, Ірина Білик, Друга ріка, Скрябін, Грін Грей і Океан Ельзи. Вершиною цієї агітації став спільний кліп маловідомої тоді співачки Кароліни з Чернівців та популярного у ті часи Лері Віна, чий образ значно пізніше, на думку самого Лері Віна, використає Олег Вінник. Я тут подумав, що, можливо, саме через цей кліп наголос російською мовою у прізвищі Кучми ставиться на інший слог. А взагалі у тій кампанії штаб Кучми активно загравав з молоддю, що було виправдано, адже основний конкурент Кучми – це комуніст та соціаліст, на фоні яких Кучма дійсно здавався прогресивним та молодіжним. Завдяки цьому кліпу Ані Лорак та Лері Він стали заслуженими артистами України. А враховуючи оформлення цього кліпу, можна сказати, що отримали вони це звання через ліжко. Наступного разу десант Таврійських ігор допоміг Кучмі пом'якшити негатив, пов'язаний з касетним скандалом. Склад був майже той самий, за виключенням Океану Ельзи, які вже через пару років підтримали Віктора Ющенка на наступних президентських виборах. Компанію їм склали ВВ, Олександр Пономарьов, Руслана, гурт Мандри і, звісно же, кума Віктора Ющенка Оксана Білозір. У Януковича же, наслідуючи Кучму, організували тур під назвою «Молодь проти, молодь за». Ні, тут потрібно дещо значно серйозніше.
Наталя Могилевська,
А починалось все з Могилевської.
Ані Лорак.
В один момент мені було дуже тісно в Україні.
Подейкують, що саме тоді її завербував ГУР. Ірина Білик, Віктор Павлік.
Це тобі перепустка, подарунок.
А ще Асія Хат, Грін Грей, Алібі і Скрябін. Зараз у нас не прийнято згадувати Скрябіна у якомусь негативному контексті, не претендуючи на якісь викриття, просто перелічу вам факти. Після агітації за Кучму у дві тисячі другому Скрябін записали альбом «Озимі люди», який був частиною політичної агітації команди «Озимого покоління», партії, яку очолював Валерій Хорошковський та Інна Богославська. Свою агітацію за Януковича Кучма пояснював діючим контрактом з Таврійськими іграми. Хоча, наприклад, Океану Ельзи такий контракт не завадив, вони або якось його розірвали, або знайшли спосіб не перепідписувати. І врешті все зводиться до двох питань – принциповість та гроші.
Як на мене, нейтральним бути не можна.
І на мою думку, саме залучення Скрябіна дало найбільший результат для команди Януковича, адже це був українськомовний гурт з, так би мовити, іншої тусовки, який своєю присутністю у таборі Зека легітимізував її серед проукраїнсько налаштованої молоді, ну, принаймні серед частини такої молоді. Хоча, можливо, це більше грало в мінус рейтингу самого Скрябіна та Кузьми. Як вважаєте ви, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Але не Скрябіним єдиним. Так само дивно виглядала участь у турі Януковича братів Яремчуків, синів Назарія Яремчука. Співочі агітатори Януковича за півтора місяці об'їхали понад тридцять міст та зібрали аудиторію майже у вісімсот тисяч. А шестигодинний концерт у прямому ефірі телеканалу М один, власником якого є, ох так несподіванка, Микола Баграєв та зять Кучми Віктор Пінчук, подивилося вісім з половиною мільйонів людей. Це доволі солідні цифри, які дали змогу політтехнологам Януковича оцінити реальну ефективність залучення співочих агітаторів. У дві тисячі десятому табір Януковича виділив обмежений бюджет на залучення зірок. До того ж, висновки по ефективності такої агітації були невтішними, тож співочих агітаторів було небагато, і серед них можна окремо згадати хіба що Таїсію Повалій.
Отмывают деньги, мы даже не знаем, что это такое.
А ось Юлія Тимошенко залучила таку кількість артистів, що позаздрили би навіть Янукович і Кучма разом взяті. Тимошенко навіть намагалася залучити до агітації Аллу Пугачову, але та обмежилася привітанням та спільним виконанням пісні «Дві звізди».
Это такие тетеньки и дяденьки, которые делают все, чтобы люди не ссорились.
Варто зазначити, що російських зірок у дві тисячі четвертому активно залучав до агітації штаб Януковича. Був і Басков, і Ніколаєв, і навіть Бедрос Кіркоров. Щоправда, останній одразу не зміг визначитись, якого Віктора він підтримує.
Украина будет велика, если выберет Ющенко. Только для него бы голосовал я. Украина будет велика, если будет Виктор Федорович Ющенко во главе. Янукович!
Ну і як тут не згадати дует Януковича і Кобзона. Нічого, рано чи пізно цей дует знову воз'єднається.
На концерт Кобзона.
Тур на підтримку Тимошенко називався «З Україною в серці». Її колишній політконсультант Олексій Ковжун ще тоді переконував Тимошенко, що це застаріла технологія і їй краще сконцентруватися на власних виступах перед виборцями. Але Тимошенко вирішила інакше. Як у випадками з турами Кучми та Януковича, основним організатором виступили Таврійські ігри і Микола Баграєв. Сам він заявляв, що співаки зробили вибір свідомо і на сцені будуть говорити те, що думають. Це при тому, що багато з цих артистів та артисток за останні десять років підтримали трьох абсолютно різних кандидатів – Кучму, Януковича, а тепер Тимошенко. Ірина Білик пояснювала зміну вектору такими словами: «Я б порівняла свій вибір із хіт-парадом по тому, як нас вибирають. З усього хіт-параду політиків Юлія Тимошенко найбільш яскрава». Свою роботу під прикриттям продовжила і Ані Лорак, але найбільший резонанс спричинив перехід до табору Тимошенко Наталії Могилевської, яка фізично контактувала з Януковичем в танці і найзавзятіше присягала у відданості своєму кандидату.
Я однозначно была за Януковича, и это объективно. Я еще раз повторяю, что я с моим кандидатом останусь до последнего. Я не сука и не крыса, которая бегает туда-сюда, потому что волнуется и хочет, чтобы следующая власть дала там, я не знаю, блага какие-то, на которые она может дать действительно.
Журналісти подейкують, що насправді Могилевська хотіла продовжити співпрацю з Януковичем, але оскільки там значно скоротили бюджет на фінансування зірок-агітаторів, запропонована сума її не влаштувала. Натомість команда Тимошенко запропонувала їй навіть більше, ніж вона отримала в дві тисячі четвертому. Як бачимо, неперебірливими бувають не тільки зірки, а й самі кандидати в президенти. В наші дні Могилевська займається особливим видом психологічного насилля. То співає у метро під час повітряної тривоги, то в тому ж метро збиває нічого не підозрюючих дідів.
Ми вдома! Боже мой, вибачте, будь ласка, я вас не бачила.
А нещодавно я замовляв собі подушки, і там теж у відеорекламі співала Могилевська. Хтось скаже, що це дуже ефективна монетизація своєї популярності, а я скажу, що це Якби ми взагалі говорили про якийсь заробіток, то напевно я б опинилась в іншому таборі. Я ніколи в житті не підтримала ніяку політичну акцію політиків. Це перший тур у принципі, заявила тоді Тіна Кароль. За даними журналістів, вона отримала ледь не найбільший гонорар. Ну і вже за три роки вона різко змінила свої політичні вподобання, підтримавши партію регіонів. Тут, мабуть, теж справа була не в грошах.
Цей голос твій голос.
І виникає цілком закономірне питання: невже артисти просто підтримують того, хто запропонує більші гроші? Здебільшого так, але є і виключення. Наприклад, Павло Зібров, який послідовно підтримує «Батьківщину» Тимошенко з дві тисячі четвертого року. Олександр Пономарьов, хоч і був залучений до агітації за Кучму у дев'яносто дев'ятому, надалі був на боці Тимошенко. Можна ще згадати Руслану, але на той час вона була депутаткою від нашої України, партії Ющенка, і логічно мала б підтримати його кандидатуру, принаймні в першому турі. Також варто відмітити інших зірок, які послідовно підтримували умовний помаранчевий табір: Тарас Петриненко, соліст гурту «Плач Єремії» Тарас Чубай, гурти «Тік» і «Танок на Майдані Конго». Окремо варто згадати фронтмена гурту «Мандри» Сергія Фому, який підтримав Ющенка, а згодом двічі Порошенка. Він давав інтерв'ю, де говорив, що агітація для нього це передусім громадська позиція, також розкривав деякі деталі отриманих гонорарів і тому подібного.
Здивував мене артист з Росії Галкін, який заспівав пісню «Йду втоплюся». Це було забавно.
Ще варто зазначити, що всі артисти і артистки, які виступали під час Помаранчевої революції і Революції Гідності, робили це на волонтерських засадах, тобто безкоштовно. Знаєте, вже майже настав новий рік, і я подумав ось про що. Ті пісні, які зараз співають артисти, десь через двадцять років стануть ностальгічними, а отже будуть виконуватись на якихось новорічних концертах. Я уявляю цей концерт приблизно так. Розпочне його Пробас Харді з хітом «Доброго вечора, ми з України», тому що вони були першими. Потім наша Сісі Кетч Маша Кондратенко заспіває два своїх головних хіти «Ведмеді балалайки» і «Ванька Встанька». Далі на сцену вийде автор Байрактара і буде намагатися виконати всі свої три тисячі сімсот п'ятдесят сім альбомів Байрактар, але його зупинить повітряна тривога і, вибіжавши на сцену Руханкомен, який почне співати «Повітряна тривога, скоро перемога». А того вже замінить Катоші з піснею «Допоможе зе ес у». І в кінці вибіжить один з останніх доживших двійників пса Патрона, і всі артисти підіймуться на сцену і заспівають про нього пісню, аж дотоки будуть здатні вигадувати все нові і нові рими. А ви би пішли на такий концерт десь у дві тисячі сорок третьому. Але повернемось до Юлії Тимошенко, бо для її кампанії було записано не одну і навіть не дві пісні. Гурт Queens, прошу не плутати з гуртом Queen, записали пісню «Україна Юля».
Нас вона одна, Україна Юля.
Основні обличчя кампанії видали доволі бліду композицію «Червоне серце».
До речі, пісню «Україна Юля» також співали Потап і Настя Каменських.
Юля, Юля, Україна.
Потап аргументував свою підтримку Тимошенко словами, хм, цитую, «Взагалі я вважаю її дуже сексапільною дівчиною, я хочу, щоб у нас був сексапільний президент». Після цього він проголосував за Віктора Януковича. Ну, взагалі я не знаю, що б не говорив або не писав Потап, в нього врешті виходять якісь пиришки-попиришки.
Ваш Потап.
Дві попередні пісні я почув лише пару днів тому, готуючись до цього відео, але ось пісню «Юля косу носить» я пам'ятаю доволі добре.
Юля косу носить, серце сили досить.
В підсумку всі ці пісні, танці, кліпи себе не виправдали, і Тимошенко програла вибори Януковичу. І здавалося, це має поставити хрест на залученні до агітації артистів. Але ні, це все продовжилось, хоч і в значно менших масштабах. У дві тисячі чотирнадцятому через початок війни і обмежену в часі передвиборчу кампанію артистів майже не залучали. Дехто з артистів-агітаторів Тимошенка перейшов у дві тисячі дев'ятнадцятому до табору Порошенка. Це і Тарас Петриненко, і гурт Тік, який вичавив з себе цілий музичний кліп.
В шоколаді трохи ліпше, ніж у лайні.
У команді Зеленського зробили ставку на інші способи агітації, в тому числі благодійний концертах кварталу дев'яносто п'ять. Але під час всім відомих дебатів на Олімпійському все ж таки довелося залучати співаків. Взагалі поставити дві сцени на дистанції двісті метрів в одній чаші стадіону – така собі ідея. Але зрозуміло, що про спільну сцену ніхто навіть не домовлявся, а поступитися своєму опоненту теж ніхто не міг. На сцені Порошенка виступали гурти «Плач Єремії» і «Козак Систем». На сцені Зеленського співак Артем Пивоваров і гурт «Мачете». Так, це ті самі «Мачете», які у квітні цього року оголосили про концерти на Росії. На парламентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого найбільш гучною стала співоча колаборація лідера аграрної партії Михайла Поплавського з Олегом Вінником. Також партія залучила до агітації Катерину Бужанську, братів Яремчуків і навіть Дзідзьо.
Я вмію не співаю, знаєш що? Бо з таким співом заробиш на життя!
Команда Євгенія Мураєва обманом хотіла втягнути в свою агітацію Христину Соловій, але та, дізнавши всі деталі, відмовилась брати участь у концерті. Потім вона підтримала партію «Голос» Святослава Вакарчука, з яким працювала з дві тисячі тринадцятого. Але Мураєви знайшли для агітації іншу артистку, яка позбавлена будь-якої відповідальності за свої дії. Я дам вам час, щоб здогадатися, хто це. Давайте, це доволі просто. Даю підказку, вона не щур.
Так, це Наталя Могилевська. Пані та панове, напишіть в коментарях, кого наступним підтримує Могилевська і чи є в неї реальні конкуренти у чемпіонаті світу з перевзування в повітрі.
Я была очень высоко, но вообще-то считается, что я внизу.
Що ж, вочевидь, абсолютну більшість артистів цікавлять виключно гроші, тож про які суми ми говоримо? Все доволі індивідуально і залежить від статусу виконавця та навіть від наявності кризи, хоча криза дві тисячі дев'ятого не завадила Тимошенку вкачати приблизно п'ять мільйонів євро на компанію з артистів. В цілому менш відомі виконавці отримують одну-дві тисячі доларів за концерт, більш відомі п'ять-десять, а топові зірки можуть отримувати тридцять-сорок тисяч доларів і навіть більше. Як і в інших бізнесах, є своя гуртова ціна. Якщо мова йдеться про декілька виступів, то можна отримати знижку у п'ять-десять відсотків. Але бувають, що замовники обманюють чесних артистів. Так, Юрко Юрченко заявляв, що Михайло Поплавський замість оговорених раніше сорока двох тисяч доларів заплатив йому лише десять тисяч.
Е,
Продюсер Володимир Бебешко, який зараз займається творчістю з гуртом «Поющі труси» і співачкою Солохою, в інтерв'ю говорив: «Ми залюбки їздимо на виборчі кампанії і всіх закликаємо їхати і забирати гроші у депутатів, ті, які вони забрали у нас. Це той час, коли ми в них мусимо відібрати наші гроші. Хай платять, ми будемо співати». Ну, якщо депутати забрали гроші у людей, а не персонально у Бебешко і Солохи зі співучими трусами, то може ці гроші треба і роздати людям за логікою самого ж Бебешко. А то виходить якийсь неправильний Робін Гуд. Що Бебешко, що Кондратюк, що інші продюсери завжди знімали з себе відповідальність. Мовляв, це просто робота, а агітація ні на що не впливає. Цілком ймовірно, що це дійсно так, але, наприклад, на місцевому рівні така агітація може підвищити впізнаваність кандидата і накинути йому декілька балів. Плюс не варто забувати і про іміджеві бонуси від того, що співак підтримує певного кандидата і асоціація його з ним. І найсумніше з цього всього, що для абсолютної більшості артистів це лише певний спосіб заробити гроші, щось на кшталт корпоративу, який буває раз на п'ять років. Але політика – це річ, від якої напряму залежить життя всього населення країни. І ставитись до цього легковажно і безпринципово, стрибаючи з одного табору в інший, просто не можна. Сподіваюся, що наші артисти і артистки хоча би зараз це усвідомили. Наступної п'ятниці випуску не буде, бо я буду зайнятий плануванням контенту на весь наступний рік і ремонтом свого ноутбуку, з якого вже буквально сипляться клавіатура. В мене зараз є ціла купа ідей, якими я хотів би поділитися з вами, але я це все запишу, продумаю, оформлю і поділюся з вами вже в наступному відео. Головні меседжі від мене на дві тисячі двадцять четвертий залишаються такими же, як і були. Не заводимо собі кумирів, залишаємось з критично мислячою головою та тримаємось всі разом. Я вітаю вас всіх з наступаючим або вже з наступившим дві тисячі двадцять четвертим і зустрінемось дуже швидко.